Доброго дня! Я сьогодні на своїй полуничній грядочці. Як ви бачите, кущі тут попускали дуже багато вусів, які я маю укорінювати. Але перед укоріненням вусів важливим є забезпечити рослині хорошу провітрюваність. За рахунок того, що я буду прибирати, ось у нас є старе листячко, є квітконоси, які позалишалися. Також тут ще в нас є зіллячко, яке треба прибрати, щоб рослинка могла дихати, щоб в нас не утворювалися кореневі гнилі. Отут кругом куща треба прибрати листя. І після цього я буду проводити обробку, так як у нас, ну, оце, скоріше всього, у мене нестача калію в рослині. Ось такі листочки, які ніби підгоріли. Це він зазвичай так проявляється. Ще на молодих листочках може таке з'являтися. Ну і, звичайно, за сезон тут я в період плодоношення не обробляла від хвороб свої кущики, тому є ознаки білої плямистості, бурої плямистості. Це все хворе листя я буду прибирати і буду обробляти. Оброблятиму я цього разу таким препаратом, як Амістар. Також можна використовувати фундазол, топсін. Це все від плямистостей. І буду застосовувати Вертімек. Це препарат від шкідників, а саме від кліща суничного, полуничного. Ось ви можете бачити, що кущики у нас досить такі потужні, гарно набрали листову масу. Але скільки тут вусів наразі. Ось, покажу вам, як я буду укорінювати. Вже є корінчики невеличкі на цих вусах. Гарно пройшли рясно дощі, тому зараз має все гарненько приживатися. Від кліща, від попелиці, тому що попелиця також дуже любить нашу полуничку та суничку. Тому, щоб мати хороший посадковий матеріал, щоб наші кущики в подальшому не хворіли, нам потрібно обов'язково зараз провести цю обробку, щоб захистити майбутній врожай. Так, і покажу в цьому відео, як я буду саме укорінювати вуса полуниці, адже багато хто в мене запитував. Я буду укорінювати їх в стакани. Ось ви можете бачити, які гарні росточки корінчиків, так?
Тож, саме час. Уже <laughs> можна було би це зробити, але була зайнята іншими культурами. Помідорчики, перчики. Тому наразі перейшла до своєї полунички. Ну і вже, в принципі, зібрала останній врожай на пізній полуниці вчора. Потім ще також покажу вам особливості обробки ремонтантних сортів і що я буду наразі з ними також робити. Тому що догляд за ремонтантними сортами відрізняється від звичайних сортів КСД раннього та пізнього сроку дозрівання. Хочу показати вам кущики, які я вже прочистила від зайвого листячка. Ось ви бачите, коренева шийка відкрита, кущик провітрюється. Це є основною профілактикою кореневих гнилей та різних видів плямистостей, тому що загущене листя, воно сприяє тому, що накопичується зайва волога, активно хвороботворні бактерії розмножуються в такому середовищі, і <clears throat> наші кущики починають хворіти. А ось ви можете бачити укорінені вуса полуниці. Як саме я укорінюю? В принципі, просто береться ось вуса, ми його в стаканчик з землею заглиблюємо. Ось цей листочок я прибираю, тому що він буде загнивати нижній. Ось тут у нас гарненько з'явиться молоде коріннячко. І, в принципі, я прищеплюю звичайною, зараз секунду, покажу вам, звичайною, ось, бачите, вже утворилося корінечко, заколочкою для волосся, скріпкою такою. Ось. Це буквально ось такого маленького вусика, за декілька днів вже воно пустило стільки коріння. І, в принципі, з догляду це тільки поливання в період засухи таких саджанців. Ось. Кущики, які прибрані, тут ще листя зайве я зараз позбираю. А тут ось ви можете бачити листя, яке я буду удаляти. Покажу вам наглядно. Так, щоб у нас був хороший доступ до кореневої шийки, щоб гарно провітрювалося. Старі квітконоси прибираємо, зайве листячко.
Яке є або хворе, або пошкоджене, або вже, в принципі, на даному етапі воно нам не потрібно. І якщо є, звичайно, також удаляємо бур'яни. Так, хотілося вам просто наглядно показати, як це виглядає. Ось також квітконос скоро буде плодоносити. Ну, в принципі, на цьому кущикові все. І тут у нас є вуса, які я зараз буду укорінювати. Ось ви бачите, шийка відкрита, доступ повітрячка є. На цьому етапі буде все.